Всім привіт! З вами знову Юрій канал Міні-Трактор з мотоблока. Показую фінал цього всього. Майже зараз трактор позачищається, що поправиться, поїздили, покаталися, все. Ось такий виходить тракторець. Я зняв серію відео, як він збирається, пошагово, що де, як, куди до чого. Ось таким чином, виходить. з наших комплектуючих виходить ось такий тракторець. Зараз пофарбуємо, намалюємо йому губки, відзвонимося клієнту, що готовий трактор. Так, да, трошки затягнулося воно по часу. Авдіошний руль стоїть ось поставили. Ну, колеса резину хазяїн привіз, ось таку хорошу. А, ззаді стоїть трьохточкова навіска. Наша легендарна. Ось так фреза. Дехто там розказував за фрезушу. Все, вже фреза не гойдається, нікуди нічого не спадає. Виставили в одну лінію. Дві зірочки і все працює, проблем ніяких, з цим немає. Ось такий получився тракторець. От, з наших комплектуючих. Зараз я ж кажу, підфарбуємо його. Це буде тіп-топ. Кого цікавить замовлення, комплекту, переобладнання. Телефон залишаю у підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.